Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Глен Грант, військовий експерт, полковник британської армії у відставці. Слава Україні, шановний пане полковнику, God save the King.
Yeah, glory to heroes and God save the king, who, by the way, is ill. So he needs some saving.
Надзвичайно серйозна ситуація, погана ситуація на великому фронті російсько-української війни, зокрема, коли ми говоримо про Куп'янсько-Лиманський напрямок і про Авдіївку. І є відчуття, що ворог підготував досить велику кількість відповідних ресурсів для того, щоб планувати ті чи інші весняні бойові активності, весняні бойові дії. Можливо, йдеться і про підготовку додаткового російського наступу.
Um, <clears throat> well, it's obviously
На мою думку, це безумовно складна і тривожна ситуація.
very worrying.
Вважаю, що вона викликає велике занепокоєння у вищого військового керівництва і президента, оскільки вони ретельно обмірковують, які дії слід вжити.
It must be causing the, the senior military a lot of worry at the moment.
Існує ризик, наприклад, що конфлікт, який триває, може виснажити ресурси, які можуть знадобитися деінде в найближчому майбутньому.
Danger, for example, fighting you
Тому вважаю, що потрібно серйозно оцінити, чи намагаємося ми зберегти контроль над усім, чи визнаємо, що перебуваємо в ситуації, коли необхідно йти на компроміси, щоб забезпечити перемогу в більш масштабній битві пізніше.
do we hold that that we have to some compromises somewhere uh, in order to win the bigger battle later.
Авдіївка. Як правильно готуватись до ситуації в Авдіївці, так і розуміємо, що ворог може намагатися розвивати ті чи інші свої наступальні активності на інших додаткових ділянках фронту.
Yeah, well, I, you can't do anything to hold
З Авдіївкою не вийде просто так нічого не зробити, крім як закинути туди більше людей і зброї, це єдиний варіант.
more, more, more weapons.
Секретних обладнань чи магічних рішень не існує, все залежить від людської сили та використання наявних ресурсів.
That's the only thing you can do, that. Um, there's no, there's no secret. Uh, you have to balance out how many people you're willing to lose to hold somewhere like Avdiivka against whether you need those people uh, in a month or two months' time for, for another attack on, on somewhere else.
Виклик полягає в тому, скількома життями ви готові пожертвувати, щоб утримати контроль над таким важливим місцем, як Авдіївка, з урахуванням того, що ці люди можуть знадобитися для майбутніх операцій через місяць чи два для наступної атаки в іншому місці. Ресурси обмежені, і країна має пріоритизувати збереження якомога більшої кількості людей для майбутніх потреб.
There are only limited resources, as many of those resources as possible for things that might come later.
Якщо говорити про ті чи інші сигнали від нового головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Сирського, як їх відчитали на Заході, зокрема в середовищі військових експертів?
I think most people around the world understand uh, saying makes sense, in that there's got to be a, a defensive position that
Я вважаю, що більшість людей в усьому світі розуміють, що позиція генерала Сирського має сенс, враховуючи потребу займати оборонну позицію до моменту, коли Україна стикнеться з неминучим великим нападом, особливо з огляду на агресивні дії Росії.
Ukraine doesn't have a major attack at the moment, considering what Russia is doing, how Russia is attacking.
Тому вважаю, що люди розуміють позицію генерала Сирського та усвідомлюють, що він діє в рамках обмежених можливостей.
So I think people will take the uh, take the views of the new commander And what they feel about his, his plans and his fighting.
Більш складним аспектом є реакція солдат на нового командувача та його стратегії.
Uh, he's not always the most popular officer uh, in the armed forces.
Генерал Сирський не завжди є найпопулярнішою фігурою в Збройних силах, тому буде цікаво спостерігати, як його сприйматимуть та інтерпретуватимуть його підлеглі.
So it will be interesting to see how he, how he comes across, how, how he is interpreted by, by the commanders and how, how much uh, of his personal energy he can put into the fight now to actually to, to try and hold Russia.
Крім того, насамперед важливо визначити, наскільки особистої рішучості він зможе привнести, щоб ефективно протистояти Росії в цій війні.
Дуже багато новопризначених на посади генералів і полковників, вони мають свій бойовий шлях. І дуже багато з них кров'ю платили на тих чи інших ділянках фронту. Тобто люди знають, що собою може являти нова фаза російсько-української війни. І от якщо говорити, не знаю, спробу зробити військової футурології, чого нам можна буде чекати в теперішній ситуації, виклики, які будуть стояти, зокрема йдеться про переосмислення певного старого досвіду і залучення нового досвіду і, можливо, нових технічних можливостей, і водночас чого нам чекати від ворога.
Uh, well, first of all, we're gonna expect
З боку Росії можемо очікувати цілеспрямованих зусиль, спрямованих на збір і мобілізацію якомога більших ресурсів у цій битві.
is trying to gather as many resources as they can, those resources into the and it, and it's quite simple because at the moment, Putin believes he's on the hand.
Путін вважає, що наразі він перебуває у виграшній позиції, що спрощує його стратегію. Все це через те, що в Конгресі спостерігаються затримки із фінансуванням та наданням озброєння, а Європейський Союз ще не до кінця визначився зі своєю реакцією.
Uh, there's been a delay in, in Congress on, on, on the money uh, and, and the equipment, and the European Union has not sorted itself out yet properly, and there's uh, it's it's quite slow producing ammunition, the amount of ammunition that's needed.
Крім того, виробництво необхідних боєприпасів відбувається повільно, що створює певні проблеми. Путін зараз, ймовірно, сприймає Україну як надзвичайно вразливу, незалежно від того, як він ставиться до окремих лідерів, таких як Залужний чи Сирський.
So Putin going to look at Ukraine as it is at the moment and say it's extremely weak. Now, I don't know how Putin views Zaluzhny and how Putin views Syrskyi.
І я не думаю, що це має значення, тому що він бачить систему в цілому, а система на місцях слабка.
I mean, that's a, that, that I'm not sure that it matters, because he sees the system as a whole.
І він збирається кинути все, що у нього зараз є, щоб її зламати. Україні слід наростити свої потужності в сфері безпілотників, залучаючи більше дронів різного типу від населення та якомога більше волонтерів для їх виробництва, закупівлі тощо.
He will see the system and say, this system on the ground is, um, and, and therefore he's going to throw everything he can, he can at that. Now, Ukraine has now got to find certainly more drones.
Безпілотники матимуть вирішальне значення, особливо в таких місцях, як авдіївка, де запаси боєприпасів обмежені.
Got to find more drones from the from the from the public, clever drones that, that, uh, that we've been using before.
Поки не надійде достатня кількість боєприпасів для артилерії, дрони будуть основною зброєю, як наступальною, так і оборонною.
They will get technically better as the Ukrainian engineers work on to make them technically better.
Маю надію, що українські інженери невтомно працюватимуть над постійним вдосконаленням технології безпілотників.
I just hope that the Ministry of Defense has the sharpness to be able to produce the money quickly to actually to, to, to reinforce these things as they are produced.
Дуже важливо, щоб Міністерство оборони оперативно виділяло кошти для посилення цих зусиль, як тільки дрони будуть виготовлені.
З другого боку, розуміємо, що вони невпинно збільшують свої ресурси, так? Але там є теж певна стеля. Російська ресурсність впирається в стелю їхніх можливостей. Але якщо говорити, наприклад, про серйозність оцінки ситуації, чи готується зараз ворог до, можливо, якогось масштабнішого наступу?
That's a good Good question.
Це важливе запитання, і я вважаю, що відповідь так.
I think the answer is yes. Of course they're planning something massive.
Очевидно, що вони планують щось значне.
The question is, is what the quality of that massive is going to be and how much massive it is, how big it is.
Справжнє питання полягає в масштабах і характері цих майбутніх дій. Росія володіє значними військовими ресурсами, включаючи танки, бронетехніку, і видається, що у них нескінченний запас особового складу.
Um, Russia's still got a lot of equipment and stock. It's got a lot of tanks, it's got a lot of armored vehicles.
Те, що вони роблять з цими людьми, в основному зводиться до того, що їх просто кидають в бій на смерть, як м'ясо.
It's got a bottomless amount of people. As we've seen in the last year, I mean, what they're doing with these people is mainly just throwing them into the battle to die.
Але їх багато, і керівництву байдуже, якщо вони помруть. Росіянам важливо просто продовжувати рухатися вперед і вперед.
But they've got a lot, and they don't care if they die.
Я думаю, що незабаром ми побачимо, як Росія знову десь потужно атакує.
They just care about just keep moving forward, keep moving forward.
Дуже сподіваюся, що не в районі Сум або Харкова.
So I think we're going to see Russia attacking again somewhere very I hope, I really, really do hope that it's not around Sumy or Kharkiv.
Однак важливо пам'ятати ж про схильність Росії до нетрадиційної тактики, яка завжди тримає супротивників у здогадках.
I think what you have to remember is that Russia is Russia is the master of doing things that we don't expect.
Ми повинні бути готовими до несподіванок і мати достатньо резервів, готових до розгортання.
There are a lot of people in other cities.
Всупереч поширеній думці, у нас є людські резерви, розкидані по різних містах у Києві, у Львові, і дуже важливо їх ефективно тренувати і мобілізувати, тому що до завершення цієї війни їх знадобиться дуже багато.
They need to be trained. It, before this war is finished, a lot of them will be needed. I think that, that people need to actually understand that uh, they may have to fight, even if they're doing that is not fighting or nothing to do with the army at the moment.
Важливо, щоб усі усвідомлювали потенційну потребу в залученості, навіть якщо зараз вони виконують не військові ролі.
Зараз ключова історія, ключова стратегія російського генштабу полягає не в якихось високотехнологічних тих чи інших розробках, якісь там вундервафи і так далі, і так далі. Вони займаються тим, що розгортають м'ясорубку, тобто піхотні штурми, велика кількість, і намагаються підтягувати додаткові сили для того, щоб намагатись розвивати ті чи інші наступальні дії. Нічого спеціально хитрого вони не використовують, їхня техніка себе проявила, але є питання кількісне, є питання кількісного виміру і, відповідно, так званого наступального імпульсу.
No, there's no play.
Росія точно не грає в подвійну гру.
In this This is Russia will launch offensive with what it's got.
Вона розпочинає наступ з тим, що в неї є, і по мірі того, як вона набуває більше ресурсів, продовжує свій наступ.
And as it gets more, it will continue to, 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 to launch offensive.
Росія знає, що українська лінія фронту розтягнута, тому вони завжди шукають вразливі місця, де Україна недостатньо сильна для свого прориву.
It knows that the Ukrainian front line is stretched, and therefore they, they are always, always be looking for somewhere to break and somewhere that is that, that Ukraine is not strong enough, down to their level of fighting.
Цікавим є повідомлення з Америки стосовно того, що Росія, можливо, розглядає можливість запуску ядерної зброї в космос. Якщо вони це зроблять, а керуються вони метою порушити зв'язок, вивести з ладу джі пі ес, тобто фактично знизити до свого рівня ведення бойових дій не лише українську сторону, але й Захід.
In other words, to try and remove technology from the equation and actually just make it man-to-man fighting on the Russian, Russian style and on the Russian level.
Іншими словами, спробувати винести технології за дужки цього рівняння.
And I think that that's, that's a possibility, because
Це змусить і Україну, і Захід перейти до більш примітивного стилю ведення війни, який відповідає тактиці, який надає перевагу Росія.
if technology grows in the West, grows in Ukraine better and better, then it's going to make what Russia's doing harder and harder, and, and therefore they will be more likely to lose.
Я думаю, що це цілком можливо, оскільки з розвитком технологій на Заході і в Україні Росії стає дедалі складніше досягати своїх цілей, і вона з більшою ймовірністю програє.
So I think that we're going to see Russia trying to do things to make the balance between the, the, the two countries more equal by removing G P S, by removing satellites.
Тому ми можемо стати свідками того, як Росія вживатиме заходів для вирівнювання технологічних можливостей, порушуючи роботу джі пі ес і супутникового зв'язку. Тому не дивуйтеся, якщо такі дії відбудуться.
Don't be surprised if something like this happens.
Ну, загалом вони посилили оснащення сухопутної компоненти своїх наступальних дій. З другого боку, розуміємо, що їхня авіація є, але вона не відіграла вирішальної ролі. Розуміємо, що в Чорному морі вони мають колосальні проблеми. Вони не сподівалися, що вони буквально можуть бути вибитими з Чорноморського басейну, так, за допомогою дронів. І дрони – це технологія. З другого боку, ми розуміємо, що це ж обопільна технологія. Україна може розвивати свій парк дронів в той самий час, як росіяни також будуть або закуповувати, або намагатись розробляти ті чи інші дронові установки. І тут ключова історія, щоб наша оборонна система перетворилася в єдиний цілісний механізм. І наскільки я передчуваю, часу для цього не є дуже багато.
Hmm.
Першочерговим завданням є створення скоординованої армії, тобто не численних окремих підрозділів, розкиданих повсюди, а саме впорядкувати поле бою чітко і злагоджено визначивши, хто за яку ділянку відповідає.
I mean, the first, the first, and I keep, I keep it, the first thing is to get a coordinated army. In other words, what, to, to not have lots and lots of individual units all over the place, but actually to try and, try and straighten out the battlefield by, by making who's in charge of each area much more clear.
Це значно зменшить ймовірність інцидентів, пов'язаних із дружнім вогнем, і забезпечить чітке розуміння обов'язків по всій лінії фронту. Наразі, якщо поглянемо на карти, то побачимо, що люди розкидані по всій території, і не завжди зрозуміло, на хто за що відповідає.
It's you've got reduced the chances of people shooting alongside, and you actually have some sort of understanding of who's doing what where in a better way than we have at the moment.
Щодо відповідальності сто десятої бригади в Авдіївці маємо ясність, але стосовно підрозділів, які стоять за нею, такої ясності немає.
And if you look at the battlefield, you look at the map of the battlefield, you can see people all over the place.
Ця координація має вирішальне значення і є першочерговим пріоритетом.
And it's not exactly clear, a hundred percent, who is responsible for what.
Другим пріоритетом є зусилля для покращення системи медичного обслуговування.
Uh, okay, hundred and ten Brigade in Avdiivka, there is no argument about their responsibility.
Незважаючи на деякі покращення, які вже було внесено, якість медичної системи все ще не відповідає вимогам армії, яка веде війну такого масштабу.
But the units behind, it's not, it's not so clear. And that will be the first thing.
Потрібно більше джгутів, правильних джгутів, належного медичного обладнання та постійного навчання, щоб відповідати вимогам бойовища.
It's the first and the most important thing. I think the second thing is it has got to be still a much, much harder things that the soldier needs, the basics, infrared sights, ammunition, mortar, uh, rifle ammunition, mortar, mortar ammunition, grenade launchers, grenade ammunition.
Третім пріоритетом є зосередження на контрольованій обороні, яка безпосередньо підтримує солдатів, особливо піхоту. Піхотинець знаходиться на передовій і потребує адекватної підтримки. Ви не можете підтримати солдата за допомогою еф шістнадцять, це не працює.
These are the real basics for infantry fighting.
Така підтримка має включати базові речі першої необхідності, такі як інфрачервоні приціли, автомати та набої до них, міномети, мінометні боєприпаси, гранатомети, гранати та інше необхідне спорядження.
You support the infantry properly, then they will win this war for you. If you don't support the infantry, lots of them will die, and you just give Russia the greater chance to break through. It's not about big things.
Це реальна основа для ведення піхотного бою.
This is about men who are properly equipped, properly trained to go fight.
Належна підтримка піхоти має вирішальне значення для перемоги у цій війні, але якщо ви не підтримуєте піхоту, багато хто з них загине, і ви просто дасте Росії більше шансів прорватися.
And this is Syrskyi's big problem. He has to actually professionalize the system, not just the front line, but the whole system.
Не йдеться про якісь великі речі, а про людей, аби вони були належним чином екіпіровані та навчені воювати.
From the moment that someone joins to the moment they're on the front line, you've got to have a completely different process to the one that is run at the moment.
Це головний виклик для Сирського, що полягає в професіоналізації всієї системи, а не лише фронту. Це означає вдосконалення процесів від набору до відправки на фронт солдатів, офіцерів і старших командирів.
Uh, for soldiers and for officers and for senior commanders.
На всіх рівнях керівництва потрібно покращити розуміння того, як ефективно вести цю битву.
All of them need to be upgraded in their, in, in their understanding of how to fight this Battle.
Ми розуміємо, Глен, так, що війни виграються не лише головнокомандувачами, але насамперед особовим складом і сержантами. Так і ми розуміємо, що дуже важлива історія – це середня ланка. Середня ланка логістики, середня ланка забезпечення, розпрацьовування і підтримки тих чи інших операцій. І загалом певних змін. Середня ланка. З другого боку, ми розуміємо, для того, щоб вишколити середню ланку, чи це логісти, чи це зв'язківці і так далі, це має піти на це певний час.
Well, I think the first thing is, is have a look at the people uh, and, and trying to recruit, the certain trying to recruit people with logistics support background, uh, people who've worked in logistics all their life, and actually then move them into positions where they can actually influence the improvements in logistics.
Я вважаю, що першим кроком є зосередження на підборі людей із досвідом у сфері логістики, щоб посилити нашу логістичну підтримку. Нам потрібні фахівці, які мають багаторічний досвід у логістиці і можуть внести свій внесок у поліпшення цієї галузі. Такі люди можуть бути знайдені в різних компаніях, таких як Сільпо. Я маю на увазі людей, які знають логістику зсередини і займаються нею вже давно.
And there are there are people around. I mean, whether it's in Silpo or whether it's in somewhere else, people that know logistics inside out and have been doing it a long time.
Дехто з них щоденно працює на міжнародному рівні із компаніями-перевізниками. Важливо залучити цих фахівців до системи, щоб вони могли допомогти покращити логістичні можливості.
And there are people who do logistics internationally every single day with lorry companies.
Коли мова йде про відбір сержантів, надання пріоритету бойовому досвіду стає вельми важливим.
So some of these people need to be pulled into the system to see if they can improve, improve that side.
Починаючи з військового рангу солдата, кандидати повинні спершу продемонструвати свою ефективність на полі бою, а потім можуть просуватися в службі відповідно до своїх досягнень.
<clears throat> Sergeants is a difficult one because before someone becomes a sergeant, you should see them on the battlefield, prove their skills and their knowledge, and then allow them to come back into the fight.
Після отримання достатнього бойового досвіду вони можуть пройти короткі, але інтенсивні навчальні курси тривалістю до, ну, до чотирьох днів, щоб покращити свої лідерські навички та загальні знання, після чого повертаються в бій.
Whether that's knowledge of leadership, whether it's knowledge or whatever, an army that's going to function well if you just recruit sergeants without battlefield understanding.
Не можна просто так набрати сержантів без розуміння реалій бою. Тому важливо, щоб вони спершу набули відповідного бойового досвіду, а відтак слід переконатися, що вони здатні виконувати обов'язки сержантів.
First, they must fight. When they've fought, then you see if they've got the ability to be, uh, to be a sergeant. And I would say maybe, maybe also some of that thinking should go into quite a few of the officers as well, is that, that officers should fight for a while and then have further training if they because it's, it's a, it's a balance.
Такий підхід забезпечує наявність компетентних сержантів, які розуміють ситуацію на полі бою та вміють ефективно керувати своїми підрозділами. Щодо офіцерів, можливо, також доцільно застосувати цей підхід. Вони також повинні мати безпосередній бойовий досвід перед подальшою підготовкою за умови, що вони демонструють свій професіоналізм.
It's a balance between experience, experience of battle, experience of life, and systems that allow you to do things quickly and easily.
Тут важливо досягти балансу між досвідом на полі бою, життєвим досвідом і простими системами, які сприяють швидкому прийняттю рішень і діям.
Not, not bureaucratic systems.
Потрібні не бюрократичні системи, які витрачають багато часу на очікування чийогось рішення.
You take a long time waiting for someone to decide. The system needs to be able to do things in days, literally in days, not in weeks.
Наші системи повинні бути гнучкими, здатними реагувати на виклики протягом днів, а не тижнів чи місяців, щоб відображати зміни в підходах та мисленні.
Different.
На жаль, маю завершувати нашу розмову. Щиро вам вдячний, пане полковнику, за цей розгорнутий аналіз ситуації. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в ефірі «Еспресо» працював полковник британської армії у відставці Глен Грант. Ну що ж, час нашої програми вичерпався. Залишайтесь телеканалом «Еспресо». Мої колеги вас будуть інформувати про всі найважливіші події цієї доби. Пильнуйте себе і своїх близьких. До зустрічі в ефірі.